Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимось з новим звуком та буквою. Послухайте, що це звучить? Це зозуля кує. Ку-ку, ку-ку. Як кує зозуля? Це корова мичить. Му. Як мичить корова? Це півень кричить кукуріку. Як кричить півень? Це вовк виє. У. Як виє вовк? Який звук зустрічався в усіх звуконаслідуваннях? Це звук У. А який у нас звук У? Голосний чи приголосний? Він голосний. Послухайте віршик та запам'ятайте якомога більше слів зі звуком У. Уважним учнем був удав. Усі науки він вивчав. Поважним буду я ученим, удав у мріях уявляв. Які слова зі звуком У ви запам'ятали? Уважний, учень, удав, науки, учений, уявляв. Оберіть із цих картинок слова назви. Учень, удав, науки, учений. Тепер оберіть слово ознаку.
Уважний. Оберіть слово дію. Уявляти. А який же перший звук у слові удав і як ми його позначимо? Це звук У, він голосний. Який звук іде після звука У? Д. Він приголосний твердий. Який звук іде після звука Д? А. Він голосний. І який звук останній у слові удав? Звук В. Він приголосний твердий. А скільки складів у слові удав? Два склади. Який склад наголошений? Удав – другий склад. А це буква У. На що вона схожа? Буква У може бути великою і маленькою. Це місто Ужгород, а це усмішка. Яке слово ми напишемо з великої букви? Ужгород. Це учителька, а це Улянка. Яке слово ми напишемо з маленької букви У? Учителька. Прочитайте склади, які написані на кульках. Оберіть кульку, на якій написаний склад АУ. Це червона кулька. Оберіть кульку, на якій написаний склад УА.
Це рожева кулька. Оберіть кульку, на якій написаний склад ОУ. Це жовта кулька. У може бути не тільки звуком чи буквою, а ще й словом-помічником. Складіть речення про те, де живуть білочка та їжачок, використовуючи слова-помічники У та А. Білка живе у дуплі, а їжак живе у кублі. Де живе ведмідь і де живе вовк? Ведмідь живе у барлозі, а вовк живе у лігві. Де живе лисиця, а де живе пташка? Лисиця живе у норі, а пташка живе у гнізді. Молодці, малята!